Так, всім доброго дня. Вас вітає приватна юридична практика. Сьогодні у нас тринадцяте вересня двадцять другого року, пів четвертого дня. А, ну, хто знає серед моїх знайомих та клієнтів, більшість часу останній я перебуваю в місцях а, прикордонної служби, де допомагаю а, деяким особам на законних підставах а, перетинати кордон. А, Згідно закону України про мілі- мобілізацію та відстрочку, статтею двадцять третьою передбачені деякі критерії, за якими особа може перетинати е, державний е, кордон. Е, Ці е, підстави м, є ем, законними, але для цього, для необхідності підтвердження своїх слів, повинні бути всі необхідні документи, включаючи е, в тому числі переклад даних документів, нотаріальне завірення та а, інші необхідні дії, отримання е, у військкоматі відповідних е, довідок про ставлення печаті у е, військовому квитку. Е, Значить, скажу так, е, з точ- своєї точки е, професійної, коли до мене звертаються, е, враховуючи, що моя професія зв'язана з саме захистом прав а, людини, е, я показую, розказую, як воно повинно бути по закону. А, Стосовно, ем, є суперечливі питання у багатьох людей, е, в тому числі і, ну, у моїх знайомих. Я розумію, що чоловіки більшість підтримують, що кожна, кожен чоловік повинен п- пройти даний етап і по- повинен піти воювати. Враховуючи, що мою е, т- точку зору стосовно е, захисника, можу сказати, що якщо людина до мене звертається, я віжу ці всі законні підстави, звісно, я зможу допомогти. Приймаю я не всіх. А стосовно своєї точки зору як людини, скажу так, що не кожен чоловік може захищати е, батьківщину, тому що якщо він з дитинства виріс, можна сказати, в таких е, умовах е, більш е, лояльних, да, е, де його, можна сказати, так сильно вже розбалували, е, і він не проходив не армію, да, не проходив якусь військову кафедру, він взагалі не пристосований до цього, можна сказати, саме е, чоловічого пе- переходу, да, на більш серйозні етапи життя. Е, Тому д- деякі чоловіки дійсно звертаються в тому направленні, що більше, чим м, е, важче, ніж ноутбук, або е, там не тримали в житті е, такі нюанси, як Т Т Х, А К, е, П М, вони не можуть про це знати. А з їхньої сторони, якщо дійсно вони е, ну, працюють, воно, е, як я кажу, все-таки можуть допомагати на сьогоднішній е, день е, в матеріальному плані, все-таки допомагати, якщо вони не можуть виконувати деякі такі функції, що можуть виконувати дійсно чоловіки, які такі, е, ну, дійсно мужні, які, знаєте, виховані, як, як кажуть, мати правильно виховала не, с- е, сильного чоловіка, який не боїться нічого, який може захищати і свою сім'ю в першу чергу, да, під час даних подій, і так же само захищати і країну.
І мати дійсно риси сильного чоловіка. Не завжди е, чоловічі риси е, зв'язані з тим, з якимись фізіологічними даними, ви повинні розуміти. Я так же само це кажу, як колишня слідча, тому що я працювала теж в чоловічому колективі, та можу сказати, що, е, враховуючи, що мене там <laughs> добре пам'ятають, я, моя фраза теж завжди була, що е, не всі чоловіки, навіть і хто носить форму, ви повинні це розуміти. Це видається від е, природи, від, е, від генів. І за цього, е, хто має е, взагалі можливість і хоче, він може піти, е, захищати, да, країну і е, не боятися при цьому нічого. Ну, деякі особи є, які не можуть, не мають змоги. І також сама категорія осіб, які можуть, можна сказати, працювати за кордоном, навчатися. Є різні е, ситуації різних моїх клієнтів, які я практично, можна сказати, на протязі вже тривалого часу проходжу. Стосовно, хочу скажу, навчання. Ситуація з навчанням тепер дуже складна, враховуючи, що е, деякі могли навчатися до військових подій, да? А деякі отримували документи вже після е, от, даних подій, і за цього всіх уже е, сприймають як, ну, наприклад, документи якісь фіктивні, розумієте? І за цього етапу деяких вже, можна сказати, при наявності договору, да, про навчання, при наявності виклику, при наявності студентського квитка, при наявності довідки необхідної з військкомата і необхідних печатей можуть і не пропустити. Взагалі, по Конституції України, да, кожна особа має право на освіту і не можна обмежувати ці права. Проте бувають різні ситуації і на прикордонній службі, якщо навіть і особа має законні якісь підстави, законні якісь документи, не може часто переткнути. Ну, це вже звертаються до мене для фахівця, я супроводжую дану особу вже до прикордонної служби, щоб підстрахувати згідно чинного законодавства. Зараз виникає ситуація вже на протязі трьох днів на прикордонній службі почали вимагати віз, віза для навчання. Що я з цього можу сказати стосовно навчання? Взагалі ні в одному законі це ще не передбачено, да? І за цього е, знають, що її потрібно отримувати е, не за день, не за два, дану навчальну візу, і е, потрібен час. Вона навіть може інколи один-два місяці займати підготовка даних документів. І за цього процес навчання, да, перетину кордону, він затримується. Так же само це коштує не безкоштовно, ви повинні це розуміти. А, то до чого веду? Ем, Хто е, ну, пересікає дійсно е, кордон особи чоловічої статі, да, хто дійсно навчається, можна сказати, вже довгий час, да, тому що мої клієнти можуть навчатися по півтора роки до, до даних цих всіх подій, що настали, і працювати е, на іноземні фірми. Тому скажу те, що потрібно добре готувати ці документи, їх перевіряти, щоб в наявності, коли ви їдете на прикордонну службу, у вас все в наявності було, тому що хто тут вже проїжджав, знає, що тут потрібно вистояти велику чергу, можна сказати, витратити багато часу і так же само, щоб вже при виїзді, да, не було ніяких цих нюансів. То е, готуйте документи, підходьте до даного питання правильно, і якщо ви особисто вважаєте, що ви все-таки можете чимось, да, допомогти в такий е, час, чи фізично, можна сказати, піти, да, допомагати хлопцям воювати, якщо ви маєте сили, то ви, ви повинні це робити як чоловік. Якщо все-таки ви вважаєте, що ви не, не можете, да, дану функцію виконувати, то допомагати вже, якщо ви десь працюєте, да, чи навчаєтесь, допомагати вже, можна сказати, матеріально. Тому